Допомоги на оздоровлення, які щороку депутати пропонують.
Я про саме про ці пільги і говорю.
От ви будете їх брати чи ні?
Ви знаєте, таке враження, таке враження, що, що, що в Верховній Раді працюють самі хворі люди в Україні.
Я не буду брати.
Тобто ви теж
Зібралися чотириста п'ятдесят інвалідів, яким потрібна феофанія з найсучаснішим обладнанням, коли наші діти помирають в лікарнях за відсутності апаратів штучного дихання і так далі. Одноразово є на рік допомога щодо лікування за кордоном у різних там клініках дуже модних. Ну, це нонсенс. Тому що у нас люди сьогодні не мають банально бінту, бінта в лікарні, а ми говоримо про те, що давайте Феофанію кошти, тому що там депутати лікуються. На що, люди за інвалідів голосували? Я, я за те, щоб відмовлятись від того всього.
Ви не будете брати.
Ні,
І не будете брати, потім казати, я це дав на, на благочиння.
зрозумієте, о, ось це теж помилка депутатів, які відповідають, знаєте, деколи дивлю інтерв'ю, ні, я, я би відмовився, але кошти, які на це виділяються, вони пропадуть.
Ні.
Так давайте ми піднімемо питання, щоб е, на державному рівні скасувати це взагалі, щоб нікому не виділялись ті кошти. Або спрямовувались на якісь, е, на, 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 да, або на охорону здоров'я, або ще кудись.
На потреби місцевих громад.
Тому що, знаєте, депутат каже, та я б з задоволенням відмовився, але ж якщо я відмовлюсь, ті кошти пропадуть. А, а, а треба ж забрати і віддати бідним. Знаєте, ну це...
Ви не будете так говорити.
Я хочу це питання поставити на законодавчу ініціативу і відмовитись від пільг на законодавчому рівні, а не просто я відмовляюся як депутат. Ну інші ж не відмовляються.
А якщо не пройде така законодавча ініціатива, будете брати до допомоги чи ні?
Ви знаєте, я вірю в силу журналістів. Якщо ми про це будемо говорити, разом з вами цього добиватися, пройде. Бажання треба мати і політичну волю. І тоді все у нас пройде.
Уявімо собі, що ні. Будете брати чи ні?
Тоді я публічно оцю допомогу перепишу при журналістах на дитячий будинок чи ще на якусь організацію.
То візьмете таке і перепишете.
Я особисто я не візьму, я одразу напишу, там є такий момент в бухгалтерії, пишеш, куди ти перераховуєш ці кошти, чи на дитячий будинок, чи на якусь лікарню, ті кошти будуть поступати автоматично.
А на вашу думку,